Трикутник рішень. Так можна назвати законодавчий процес у ЄС, адже він не минає без трьох головних структур – Європейської комісії, Європейського парламенту та Ради Європейського Союзу. Про двоє з них ми вже розповідали раніше. Сьогодні про Раду ЄС. Європейська Рада і Рада Європейського Союзу – це не те ж саме, хоча вони в дечому схожі та навіть ділять одне приміщення. Це дві інституції ЄС, які є міжурядовими, тобто їхні члени представляють позицію виконавчої влади своєї країни. Але в Європейській Раді це роблять топ-політики – президенти, канцлер, прем'єри та інші. А Рада ЄС складається з міністрів країн-членів, тому її називають Радою міністрів. Але якщо Європейська Рада більше стратегічний орган ЄС, то Рада ЄС приймає закони і бюджет разом із парламентом. Раду Європейського Союзу утворюють міністри двадцяти семи країн. Від кожної з них по одному міністру засідають окремо за кожною із десяти конфігурацій. Конфігурації – це напрямки політики ЄС, в яких Рада обговорює закони. Наприклад, сільське господарство та рибальство, енергетика, транспорт, довкілля, соціальна політика, юстиція та інші. Щороку проводиться близько сімдесяти засідань Ради. Вони відбуваються в Брюсселі та Люксембурзі. Міністри збираються нерегулярно, лише три основні ради засідають щомісячно. Це Рада із загальних питань, Рада закордонних справ та Рада економічних і фінансових питань. У кожній конфігурації головує міністр країни, яка очолює Раду. Виняток лише у Раді закордонних справ. Там головний верховний представник ЄС. Наразі це Кая Каллас. Ви почули правильно, саме країна, а не одна людина очолює Раду ЄС. Кожні шість місяців вони змінюються. До кінця грудня головує Данія, але не сама, а у складі тріо разом із Польщею та Кіпром. І як ми казали на початку, Рада разом з парламентом є співзаконодавцями, тобто один без одного вони не можуть прийняти закони, які будуть діяти на території ЄС. Таким чином, у цій парі Рада представляє інтереси урядів країн-членів, а парламент – інтереси громадян. Як це працює? Європейська комісія пропонує законопроєкт, парламент і Рада вивчають його на читаннях і можуть вносити правки. Але якщо за два читання проєкт не приймають, то збирається погоджувальний комітет і проєкт далі обговорюють. Але зазвичай закони приймають вже після першого читання. У Раді ЄС проєкти законів проходять свої етапи. Більше ста п'ятдесяти робочих груп та комітетів Ради вивчають проєкти перед тим, як за них голосують міністри. Саме туди проєкти потрапляють першими. Далі їх розглядають на комітеті постійних представників – Корепері. Він складається із послів та членів постійних представництв країн ЄС. Саме тут формують план засідання Ради та приймають рішення щодо законів. Після цього проєкти потрапляють до міністрів, вже обговорені та готові. Голосування у Раді відбувається за трьома принципами – одностайно, кваліфікованою більшістю та простою більшістю. Останнє найлегше – це коли чотирнадцять і більше представників країн голосують за. Одностайно – це усі за, і кваліфікована більшість – це п'ятдесят п'ять і більше відсотків представників Ради, які повинні представляти шістдесят п'ять і більше відсотків населення ЄС. Ось так.
У наступних відео ще про кілька інституцій ЄС. Якщо ви якісь із наших відео пропустили, то вони також зібрані на ютуб каналі. Вмикайте, слідкуйте, дивіться і самоінтегруйтесь.